Доброго дня, ночі, інтернет-користувачі! З вами Артем Карпенко, і сьогодні ми розглянемо проєкт Trafficmonsoon. Проєкту вже близько року, якщо не помиляюся. Думаю, з реєстрацією у вас проблем не буде. Тут, в принципі, проста реєстрація. Головне, слідкуйте за тим, щоб тут був нік людини, якої, яка вас запрошує. Наразі я, мій нік Artkar. Ось бачите мій нік. Посилання на реєстрацію буде під відео. Я ж ввожу капчу і заходжу в проект. Ми вже в проєкті. Для початку потрібно переглянути десять сайтів. Кожен перегляд триває двадцять секунд, після чого нам дає можливість вибрати з п'яти картинок дві одинакових. Натискаємо на будь-яку з них і переходимо до наступного перегляду. Натиснули наступний сайт. І так ми повторюємо десять разів, скажімо так, для апгрейду нашого аккаунту. Якщо ми не будемо робити цю операцію, нам не буде зараховуватися праця наших рефералів. Це на майбутнє. Якщо ви плануєте працювати самі, то можете, в принципі, не переглядати ці сайти. Зараз я перейду туди і покажу, як це відбувається. Якщо ж у вас з'явився реферал, то ми змушені переглядати ці десять сайтів, щоб заробляти при цьому кошти і за себе, і за реферала. Переходимо до аккаунту. Після реєстрації не відразу буде ця кнопочка, потрібно буде зачекати, ну, можливо, там деякий час. Ну, у мене вже вона відразу з'являється. Переходимо за посиланням. А, пробачте. Я вже передивлявся. Зверніть увагу, в мене на рахунку один долар п'ятдесят центів і шість тисячних, <laughs> скажімо так.
Залишилось дріб'язок. Тут, звичайно, бувають сайти на два цента, на один цент і на пів цента. Вводимо капчу. На два цента виходить, що переглядати сайт ми повинні одну хвилину, на один цент пів хвилини і на пів цента виходить п'ятнадцять секунд. Ну, принцип роботи, надіюсь, зрозумілий. Переглядаємо сайт, вводимо капчу через деякий термін і при цьому заробляємо кошти. Як бачите, рахунок змінюється. Тобто все працює. Так само ви, мій реферал або ваш реферал буде проклацувати, і е, та сама сума за перегляд сайту, яку буде отримувати він, таку саму будете отримувати й ви. Реферальна програма тут однорівнева, тому чим більше буде у вас рефералів, тим більше ви будете заробляти. Як іде реклама, щоб заробляти приблизно сто доларів в місяць в цьому проєкті, потрібно мати тридцять п'ять рефералів. Тому запрошуйте в проєкт і буде стабільний заробіток, який можна буде вивести на Payza. Посилання для реєстрації кошелька я зроблю під відео, якщо у вас його немає. Якщо є, то просто вводите там дані і робимо, і робимо вивід на Payza. Як його зробити, я розповім в наступному відео. Наразі ж заробляємо кошти. З вами був Артем Карпенко. Дякую за увагу. На всі питання буду радий відповісти як в коментарях під відео, так і на моїй сторінці ВКонтакті. Також буду вдячний за ваші вподобайки. Наразі все. Зустрінемось в наступному відео.